Всім доброго вечора. Ну що ж, спробуємо новий формат відео. Заодно і вам покажусь. Всім привіт ще раз. Давненько я не записував відео ні з точилками, так в цілому закидав коротенькі по декілька секунд відео по точилках, тому що не хватало часу, не вистачає нього. І зараз особо небагато. По причині поломки помічника одного з моїх головних, це токарний станочок, на якому виконується левова частка роботи. Згорів двигун. Двигун непростий, знайти його в Україні заміну неможливо. Той, що знайшовся, був по вартості станка і плюс не підходив. От, тож наступною такою метою було або знайти заміну станка, або знайти того, хто би нього налагодив. Ну, тут новий двигун поставити, поставити частотний перетворювач. А з спеціалістами, в принципі, була проблема, а зараз тим більше. Тому це все діло затягнулося. Поки воно тягнулося, я шукав щось, якусь альтернативу, от, щоб все-таки робити свою роботу, хоч якось, і не зупинятись. Знайшов польського станка, нього також довелось відновлювати, і от воно все так тягнеться, тягнеться. Тому прошу вибачення зарані, якщо комусь на щось не відповідав, на якісь повідомлення. Роботи дійсно дуже багато і проще до мене телефонувати, тому що руки більшу частину дня по локті в мазуті бувають і якби якось не до повідомлень. От. Такі от справи на даний момент. Токарний один запустили, другий запустили, один поки що в тестовому режимі, цей наш основний. То замовлення ми робимо, приймаємо і виготовляємо по мірі можливостей. Наразі є одна вільна точилка, якщо когось цікавить, я трішки пізніше скину Facebook, так, Facebook або закину в TikTok відео, кому цікаво. Точилка на базі рефрактометра. Такі от справи. Є декілька цікавих варіантів в проєкті, але не доходять руки, тому що мусив займатися поточними проблемами, так, з обладнанням. Ну от, власне, все. А, майстерня. Так, можливо, комусь цікаво, покажу, де ми то все робимо. У нас така от невеличка будка.
Так, шириною метрів 4, ні, більше. 5 або 6 і довжиною 12. От, тут ми тіснимося. Настягував я сюди купу станків, так що і розвернутися особо ніде. О, тут, власне, відбувається виготовлення, фрезерування, точіння, зборка, підгонка. От, фарбується там в іншому місці. Але зараз переважно робимо такі точилки, щоб не фарбувати або бронзу, або дюраль. От, тому що з фарбуванням також є нюанси. Ну і є ще там десь другий поверх. На другому поверсі стоїть ЧПУшка. Хоча ЧПУшка голосно сказано, напевно, більше такий гравірувальний станок, так як з ЧПУ також не склалося так, як хотілося. Ну, але це таке. Ну, власне, все. Такі от справи. Всім дякую за увагу. Гарного вечора та мирного неба над головою.